Дрони ГУР знесли російські радари в Криму. Наші військово-морські сили атакували бурову установку. А в Севастополі горить корабель окупантів. Що відбувається? Про все по порядку на "Фабриці новин". Ставте лайк і починаємо. Під ударом російська протиповітряна оборона в Криму. ГУР відзвітувало про нові ураження. В ніч на 2 листопада дрони нашої розвідки знищили радіолокаційну станцію, а також та обладнання енергозабезпечення зенітно-ракетного комплексу С-400 «Тріумф». Він стояв на бойовій позиції. Крім цього, бійці ГУР уразили аеродромний оглядовий радіолокатор та радіолокаційну станцію П-18 «Терек» російської армії. А тим часом військово-морські сили України атакували елітний спецпідрозділ росіян. Він перебував на буровій установці «Сиваш». Зазначається, що крім технічних засобів розвідки і спостереження, наші воїни знищили і ворожий розрахунок протитанкового ракетного комплексу окупантів. Тим часом у Росії погіршується ситуація з бензином. Інсайдери прогнозують тривалу паливну кризу. Вона може тривати до півроку. Якщо українські удари по нафтопереробній галузі продовжаться, Москві доведеться купувати пальне за кордоном. В уряді кажуть, що вже тривають переговори щодо можливості імпорту палива на випадок сильного дефіциту. Також уже триває підготовка до нового формату транспортування палива, наприклад, із Китаю. Палають у Росії не лише нафтобази, а й кораблі. У Севастополі помітили пожежу на військовому судні. За даними «Кримського вітру», дим було видно на кораблі, що стояв у Сухарній бухті. Там неподалік розташований і головний арсенал Чорноморського флоту Росії. Яке саме судно палало, поки невідомо. А в цей час неподалік Криму зафіксували новітній літак-розвідник НАТО. Ресурс Flightradar повідомляє, що американський літак радіоелектронної розвідки «Бомбардієр Артеміс-2» злетів із аеродрому в Румунії і вів розвідку над акваторією Чорного моря. Над окупованою Луганщиною теж тривожно. Сили спецоперацій підірвали логістику росіян у регіоні. Вони вразили дронами місця розвантаження паливно-мастильних матеріалів поблизу Довжанська. А неподалік села Розкішне накрили склад матеріально-технічного забезпечення окупантів. Як зазначає командування, тепер у ворога дефіцит пального і порушена логістика в межах угруповання військ «Центр». Нагадаю, що раніше гучні вибухи лунали в Шахтарську Донецької області. Там були потужні прильоти по нафтобазі. Друзі, як на вашу думку, впливають подібні удари на ситуацію на фронті? Чи допомагають вони перехопити ініціативу? Чекаю на ваші відповіді в коментарях. І до інших новин. Всеукраїнська асоціація громад виступила проти підвищення вантажних тарифів Укрзалізниці. А все тому, що це вдарить по бізнесу, місцевих громадах і навіть дорогах. Фахівці попередили, якщо тарифи зростуть, бізнес масово перейде на перевезення автотранспортом. А отже, навантаження на дороги зросте. Місцеві шляхи, більшість яких уже у критичному стані, просто не витримають. Люди просто не зможуть нормально доїхати до лікарні, школи чи на роботу. Ще один важливий аспект – пасажирські перевезення залізницею. Цьогоріч збитки від них можуть перевищити 25 мільярдів гривень. Раніше їх покривали прибутками з вантажних перевезень. Але, кажуть в асоціації, ця модель себе вичерпала. Якщо держава вважає важливим забезпечити людям доступ до поїздів, вона має це фінансувати. Це нормальна європейська практика. Але це має відбуватися точно не за рахунок бізнесу чи знищення місцевих доріг.
Асоціація закликає уряд не піднімати тарифи під час війни і натомість створити прозорий механізм компенсацій із держбюджету. Підтримку цій позиції висловили і бізнес-асоціації.
Скоро можуть бути гарні новини з Криму. Про це сказав Сергій Братчук. Росіяни намагаються посилити оборону нашого Криму, закриваючи рух через міст, встановлюючи нові загородження. Українська розвідка відстежує ситуацію на півострові, готується до нових ударів по окупаційній інфраструктурі, ну і так далі. Про які саме гарні новини з Криму ви натякаєте? На удари по Кримському півострову?
Ну, давайте я вам зразу і назву, буквально після етеру це відбулося там, ну, не відразу зразу, а там за кілька годин. Це удар по нафтобазі у Гвардійському, повторний такий контрольний собі постріл. Ну, наприклад, так, це я ж зараз не можу сказати про усі операції, які відбуваються в кілька етапів, відповідно, так. Не забуваємо, там навколо Криму ще є Чорне море, це без анонсів, без натяків. Sea Baby, я так люблю, знаєте, це маленькі малюки там бігають, морські малюки бігають. От, ну це без анонсів, це просто так згадалося, відповідно. Взагалі малюків люблю, ну, такі вони у нас. От, це по Криму, так? Тобто ми говоримо про інфраструктуру Криму, окупаційно-військову, давайте назвемо і так, це перше. По-друге, ми говоримо про систему протиповітряної оборони. Ну, давайте подивимося, у нас щотижня фактично, можна це перевірити дуже легко, якщо у вас є інтернет і ви не з Криму, да? Бо в Криму там проблеми теж періодично виникають. Винищуються сили протиповітряної оборони російські. Що дає нам сподівання, що коли щось більш потужне, ну давайте, нехай буде вже так, хай мене потім цитують, якісь наші, не якісь, а наші великі Нептуни летять десь там на тимчасово окуповану Кубань, да, там по якомусь нафтопереробному заводу б'ють, або по залізниці відповідній інфраструктурі. І те, щоб вони пролетіли, для цього попрацювали, зокрема, та ж Служба безпеки України, попрацювало Головне управління розвідки, яке діє, зокрема, разом з нашим підпіллям і партизанським рухом. Вони в нас дуже там розвинені. От вражини шукають, шукають, а знайти не можуть. Після війни покажемо. Коли їх будуть судити, ці партизани прийдуть і будуть про них розказувати, давати покази. Тому новини з Криму, вони періодично, ну не періодично, це кожного тижня надходять прекрасні новини з Криму. Демілітаризація Криму відбувається. І давайте згадаємо, коли, от зараз Малюка знову згадаю, коли очільник Служби Божої, Служби безпеки України генерал Малюк каже про те, що там знищено майже половину усього складу російських панцирів, відповідно, ну, значна частина з них – це ті панцирі, які знаходилися на території Криму. Класичний приклад, на мій погляд, я його дуже часто згадую, думаю, що є сенс його зараз згадати, бо це про панцир. Феодосія, найбільший нафтотермінал на території тимчасово окупованого Криму. Я умовно зараз кажу, посеред терміналу стоїть панцир С-1, який мав закрити феодосійський нафтотермінал, більше того, врятувати себе. Що робить українська ракета? Штормить, прилітає, знищує панцир, і, власне, панцир ні себе не зміг захистити, і, відповідно, не зміг захистити там феодосійський нафтотермінал. Оце класичний приклад того, що панцир, він насправді з ЗРК не дуже, ну, скажімо так, поганий, він нормальний, з ним можна працювати. Але от таке трапляється. Значить, наші ракети більш влучні. А чому? А тому, що десь РЛСочки не стало, наприклад, так, яка там, ну, візьмемо небо У, 400 кілометрів б'є, може бачити, так, за горизонт нам заглядати, що у нас там коїться, де в полі який комбайн ходить, ну, умовно. А раз і немає цього неба У, вже небо стає чистішим. Так що, і ще раз можу сказати, не відмовлюсь від своїх слів, навпаки, давайте ще вас проанонсую. Будуть прекрасні новини з Криму.
Наші глядачі, ну я зокрема, але ми обожнюємо такі анонси насправді, тому так, чекаємо, чекаємо, але
Я знаю, що за це лають, як правило, але я ризикну, добре.
та щось мені підказує, пане Сергію, що ви не схибите, так би мовити. Але я хочу от ще про що запитати. Не тільки з Криму, я так розумію, можуть бути гарні анонси, а ще і з території Російської Федерації, тому що Мадяр анонсує блекаути. Він каже, що а от, ребятки, вибачте, удари по енергетичній інфраструктурі і так далі. Ви, до речі, також не так давно говорили, що ось це кільце енергетичне навколо Москви, воно звужується і звужується. І якщо навіть там подивитися в ретроспективу, все так і є, воно реально звужується. Питання в тому, що для нас взагалі є пріоритетом, як думаєте, от на ваш особистий погляд, НПЗшки, енергоінфраструктура, чи там підстанції, станції, блекаут, коротше, зробити? Тобто винести їм нафту, умовно, чи можна міксувати? От не знаю, що думаєте?
Це паралельні процеси, і тут, дивіться, я вже згадую Службу безпеки України, до якої з величезною повагою ставлюся. Це головне управління розвідки, це, звичайно, наші безпілотні системи. Паралельно йдуть процеси. Хтось більше тяжіє, ну, наприклад, до виносу перед ногами там нафтопереробних заводів. Комусь до вподоби, ну, це не просто вони собі там обирають, ви ж розумієте, так? Ну, кому як нарізали ділянку роботи. Хтось тяжіє там до виносу перед ногами військово-промислового комплексу, тобто заводів. Знову таки, подивіться, в європейській частині Російської Федерації, я взагалі, коли кажу європейська частина Російської Федерації, мені самому, перепрошую, дико стає. Росія і Європа. Але географічно це так. Найбільше там військово-промислових оцих об'єктів Російської Федерації. Найбільше. Як кажуть, грубо, але точно, куди не плюнь, скрізь попадеш в якесь виробництво військове. Так от там можна виносити все, знаєте, ну, умовно там запускати ракету, вона точно десь влучить. Навіть, наприклад, скажу такий Тамбовський хлібокомбінат, номер 1, по-моєму, він так називається, в Тамбові, він безпілотники випускає, вони самі це показували, це не я придумав, це військовий об'єкт. Ну, зрозуміло, що так. Це як приклад. Але що вражає, це перш за все, це об'єкти критичні. Ну, наприклад, там Оренбург, пам'ятаєте, гелєвий той хімічний комбінат. Ну, гелєвий хімічний комбінат. Про що це? Ну, дуже все легко. Це авіація, це військово-космічна галузь. Ну, там я вже не кажу про хімічні заводи, це вибухівка, в тому числі там для артилерії, для ракетного пального, ну, те, що по нас стріляє, нас вбиває. Виноситься, так? Тобто не обрали десь там умовно якомусь Орлі або в Тамбові, а обрали Оренбурзький, бо він один такий, він один. Його уразили. Знову таки, про залізниці, абсолютно. Ну і про блекаути. Улюблена тема, ми все це пам'ятаємо. Як кажуть, в Одесі Свята ушла, але обіцяла повернутися. І вона таки в Україні повертається, на відміну від Росії. Орел, ТЕЦ, потім Владимирська, не Централ, а підстанція 750. Чому виноситься, так? Бо, ну, я дивився, там у них оця регіональна мережа підстанцій відповідних або ТЕЦ, вона є насправді такою ахілесовою п'ятою. Чому? Бо, ну, по-перше, оця Орловська ТЕЦ, вона ж не лише на Орел, а там ще якісь регіони поруч. Так, чому я кажу про це кільце, Золотое кольцо Росії, перепрошую, чому оригінал, яке стискається на їхній шиї. Там кілька ще регіонів, ну, власне, Жуковське, це ж вже ж Підмосков'я. Там блекаут частковий, але в тому числі Владимирська, кілька регіонів, кілька частин там різних областей. І оця регіональна мережа енергетичної інфраструктури, вона слабка. Якраз із-за того, що, ну, пам'ятаю блекаут на Кубані, там щось вибили якусь підстанцію, там вся Кубань стала, умовно. Рубільники, кажуть, вимкнули, все. І це розумна голова придумала, наносячи такі удари. Тому це все йде поруч. Це ресурс, потенціал російської армії для ведення війни. Все впливає на фронт. Хочеться так, чарівну паличку і вам, і мені, і тим, хто зараз і поруч зі мною тут знаходиться, і за межами цієї локації, щоб раз і все вимкнули. І все відбилося зразу на фронті, не стало снарядів і так далі. Але поступово, поступово все рівно впливає. Навіть релейну шафу спалили там на добу, дві, де і три, зупиняється рух. Немає, так? Тобто той снаряд не прилетить протягом цих 3 днів. Ну, це такі якісь умовності, можливо, я, як кажуть, на пальцях поясню, але сподіваюся, що аргументи, ну, принаймні, глядачі їх почули.